Відмовили в оренді квартири, бо пересувається на інвалідному візку. У Києві добровольцю з Грузії відмовились здавати квартиру. Власник каже, що не хоче, аби там жила людина з інвалідністю. Про це повідомила дружина військового у соціальних мережах. Вона написала, що на війні чоловік втратив обидві кінцівки, тож після довгої реабілітації вони вирішили орендувати житло.
Зустрівшись з власником квартири, ми зіткнулися з нелюдом, який сказав моєму чоловікові: «Я не хочу, щоб в квартирі жив інвалід». Хочу сказати таким потворам, що цей інвалід, як він виразився, залишив свою країну, щоб допомогти та захистити таких тварюк, які не пішли чомусь боронити нашу державу, а вдало сидять вдома і сплять чомусь не в окопі.
Водночас жінка додала, що після того, як їм двічі відмовили в оренді, чоловік попросив не казати, що він пересувається на інвалідному візку.
Вперше за весь час мій чоловік сказав мені такі страшні слова, щоб я не казала орендодавцю, що він на візку. В мене просто не вкладається в голові, не вистачає слів. Як?
Після розголосу у соцмережах засновник платформи для оренди житла попросив вибачення у військового і пообіцяв, що оголошення про оренду квартири, де їм відмовили у поселенні, вже видалили з усіх платформ. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.